В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Цієї ночі росіяни знову накрили вогнем Нікопольський район. З градів та важкої артилерії обстріляли райцентр та Марганецьку громаду. На щастя, обійшлося без постраждалих. Найбільше руйнування у Нікополі.
Прилет первый сюда, возле дома, повреждено новые стеклопакеты, шифер. И второй прилет был дальше, 50 метров. И третий там за домом. Пострадалых нету, но неприятно. У людей похуже бывает. Переживем.
Олег показує свій пошкоджений будинок, у якому ще навіть не встиг обжитися. Перед початком війни тільки закінчив його будувати. Коли почалися обстріли, був у підвалі. Там і мешкає, відколи росіяни не дають спокою.
Еще, ну вот волной выбило вот это, мы спали. И волной вот это представил, там гэпнуло, вот это вырвало всю пленку оттуда все. Посыпалось. Ну, теперь, думаю, тоже приходится на ниже уровень прятаться.
Да,
Ну, когда сильные обстрелы, бежим сегодня туда, в нижний подвал. Там вон стиралки стоят, вода, <laughs> 20 паков.
Подземелье приходится, да, перемещаться.
Так мы живем.
Вночі по Нікополю окупанти гатили зі ствольної артилерії. Через обстріли сталася пожежа. Вогонь приборкали надзвичайники. Пошкоджені 5 житлових будинків та господарчі споруди.
Ми вже другий місяць знаходимося в підвалі, ночуємо там так, з вечора йдемо і до ранку. Постраждали наші сусіди, ось будиночок цей. Приліт був прямо в цей будинок, був великий зрив. Звичайно, ми після того, як все заспокоїлись, вийшли подивитися, чи немає тут пожежі. Пожежа була, визвали пожежників, допомагали чим могли. У нас вилетіли вхідні двері.
Два населені пункти Марганецької громади обстріляли з градів. Поцілили по місту Марганець та селу Іллінка.
У Марганці від ворожих атак понівечені склади та дві вантажівки одного з місцевих заводів. Також пошкоджено один житловий будинок. Загиблих та постраждалих немає.
Останніми днями в Нікопольському районі спостерігають зменшення кількості обстрілів. У районній військовій адміністрації пов'язують це як з візитом МАГАТЕ, так і з успішною роботою наших військових. Якщо міжнародне співтовариство зможе змусити окупантів покинути територію АЕС, ситуація значно покращиться.
Буде на одну зону обстрілу менше, бо саме з Енергодару, з території атомної станції, здійснювалися обстріли Нікопольського району.
Залишаються ще території Водяного, Кам'янки, з якого вони здійснюють обстріли, ховаючись, підло ховаючись за будинки людей. Але цим питанням вже будуть займатися Збройні сили.
За інформацією партизанського руху Енергодару, українські захисники продовжують нищити техніку та живу силу окупантів по той бік Каховського водосховища. Голова Нікопольської РВА наголошує, кремлівська теза про те, що район покинули на призволяще чи здали, не відповідає дійсності.
Наші Збройні сили, наші хлопці, наші дівчата, які кожного дня працюють над тим, щоб жоден снаряд, пущений в бік нашої землі, наших сіл, наших міст, наших селищ, не залишався безнаказаним. Їм це добре вдається, і наразі велика кількість людей і Збройних сил, і з інших, скажімо так, формувань певних задіяна на захист саме Нікопольського району.
Водночас ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається небезпечною внаслідок безперервних обстрілів російськими окупаційними військами. Вчора ввечері енергоблок номер 5 був відключений від енергомережі. На сьогоднішній ранок в роботі залишався шостий енергоблок, який з обмеженою потужністю через резервну лінію подає електроенергію в енергосистему України, а також забезпечує власні потреби ЗАЕС.
Навіть в день приїзду МАГАТЕ шоу влаштували окупанти. Перед приїздом МАГАТЕ і танки їздили, і бронетранспортери, і гелікоптери стріляли. Ну, ми очікуємо, як сказав глава держави, що все-таки будуть вжиті заходи повноцінні на демілітаризацію, будуть виведено важке озброєння. І друге, що буде відновлено контроль за ситуацією, зоною спостереження і за всі питання, які пов'язані з ядерною безпекою, що МАГАТЕ і, відповідно, НАЕК «Енергоатом» буде контролювати, як і раніше, цю ситуацію, коли було все гаразд, все було спокійно, все було нормально.
Наразі на Запорізькій станції залишаються представники Міжнародного агентства з атомної енергії. Гендиректор МАГАТЕ сподівається, що вони будуть стабілізуючим фактором. Про результати візиту на АЕС Рафаель Гроссі проінформує Раду безпеки ООН у вівторок, 6 вересня. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе. До зустрічі.